Я спробую вкластися. І ще раз кажу, коли група наша працювала, були дрібні питання, були питання не зовсім по темі. Я підтримую жінку в доступі до публічної інформації, і то, що ви хочете, кому було видано, що і як. Але це, давайте тут зараз спитаємо от пана проєктанта, оскільки він нас уважив своєю присутністю, про генплан. Ну, а, ну, ви праві, що ви винесли на громаду, це до бодай ще достучишся. Значить, дивіться, у мене до вас питання. Ви оці всі свої рішення, багатоповерхова забудова щільністю чотириста п'ятдесят чоловік на квадрат, тобто по максимуму, правильно, і так далі, і тому подібне, ви спираєте на от ті от рішення, що у вас на ситуації там намальовані зліва. Правильно я розумію? Ну, в цілому. Тобто весь цей генплан спирається на ту ситуацію. Значить, оті дороги мають бути побудовані, щоб це все запрацювало, щоб люди нормально роз'їхалися, люди нормально були підживлені водою, каналізацією, електрикою, газом, всякими іншими речами, культурою, освітою, ну всім комплексом, інфраструктурою, безпекою. Значить, потрібно, щоб це все було зроблено. І тоді ці люди, от які запроектував шановний пан проєктант, будуть жити, ну, типа, як люди. Ну, згідно там... У мене багато питань по ДБН. Я просто хочу, просто ви показали за логіку. Скажіть мені, будь ласка, проста логіка. Що побудується першим? Багатоповерхова, житлова, соціальна забудова з ціною сімсот доларів приблизно метр квадратний. Чи першою побудується велика київська окружна? За двадцять з чимось років, нагадаю, ще мала недобудована. Чи першим побудується швидкісний трамвай довжиною кілометрів двадцять, я так бачу? Згадайте приклади масиву Троєщина, на який метро ведуть шістдесят якогось року. Ви знаєте про масив Троєщина, так? Згадайте приклади масиву Виноградар, на яке метро ведуть сімдесят там якогось року, чи вісімдесят якогось. Згадайте приклад Борщагівки, на який ходить, як ходив трамвай, закінчувався на бульварі Кольцова, так він там і закінчився, нікуди він далі не вийшов. Згадайте, скільки станцій метро і так далі було побудовано в Києві з його доходами в самому багатому місті України. Пан проєктант, очевидно, не врахував, коли це робив, що інфраструктура будується або за гроші держави, або за гроші територіальних громад. І, відповідно, ви собі можете... Секундочку, я не закінчив питання. Я хочу просто, щоб люди розуміли, про що йде мова.
Вводите в оману.
Вводити в оману, ну, знаєте, ну, я не хочу просто вже розмовляти іншими термінами, я спокійно це намагаюся вести, тим більше, що я ніч не спав. Значить, дивіться, а, цей підземний перехід, переїзд під залізницею, це там півмільйона баксів. Розв'язка будь-яка дворівнева, це там десять мільйонів баксів, доларів, не гривень.
Торгові центри, садочки, школи, Т Р Ц, що там ще заплановано, стадіони, це все буде будуватись за гроші територіальної громади. Звідки Тарасівка візьме гроші, щоб побудувати хоча б зараз от з великим скрипом, вибив Володимир Григорович з тих забудовників, що вони добудовують, роблять ремонт в існуючому садочку. А що він виб'є з тих забудовників? Дворівневу розв'язку чи Велику Київську кільцеву? От скажіть мені, будь ласка. Значить, нічого. І ще раз наголошую, як буде насправді, щоб вас не вводив в оману оцей шановний пан проєктант. Насправді буде зроблено так. Спочатку побудується багатоповерхова житлова забудова з собівартістю будівництва двісті баксів метр доларів, а продажною ціною від семисот чи шестисот, тобто п'ятсот доларів на метр. Можна жити, правда? А потім, коли вона побудується, туди заселяться оці нещасні всі соціальні, так він каже гладко, жилье, це мається на увазі реально наші сімсот тисяч біженців, які у нас є з Донбасу. Я нічого, я просто кажу, що у людей нема грошей, вони будуть будувати отакі халупи будуть купувати. По чотирнадцять, по п'ятнадцять, по шістнадцять метрів, як зараз в Олімпійському містечку в Києві. Гостінки, це називається багатоповерхові гостінки, щоб вас не вводили в оману. Так от спочатку побудуються ці гостінки, в них люди не куплять житло. Йому так включать воду і покажуть, дивіться, бачите, тече, і закриють, і здадуть. А потім вони вийдуть на вулицю в таке багно по коліна і спитають, а де дорога, де розв'язка, де там житловий центр, де школа, де щось іще. І це будуть вони питати довго-довго, як ви правильно зазначили, в довгостроковій перспективі. Бо на це все немає грошей і не буде найближче десять років. А якщо так продлиться, то не буде ніколи. Це зрозуміло, то що в країні війна і криза, ніхто не буде будувати розв'язки, шулявку, якою я займався вже десять років реконструюю. Ну що, панове? Скільки років будували Московську площу? Пан проєктант, напевно, знає, пан Воробйов, напевно, ваш товариш, ви знаєте? Скільки, десять років чи сім? Будували Московську площу.
Краще знаю.
Я краще знаю, добудували сім років в місті Києві. Побудували страх Божий, ну не в тому справа. Де візьмуться гроші на всі ці прекрасні речі, які намальовані в цьому генплані? Я знаю, звідки візьмуться гроші на багатоповерхову забудову. Їх заплатять люди, котрим нема де жити. А всі інші гроші, я не знаю, де візьмуться. То, що він каже, що з інвестора можна збити, це є брехня. То, що з інвестора можна по закону наразі збити чотири відсотки вартості будинку. Тобто, грубо кажучи, вісім доларів з квадратного метра. На ці гроші краще...
До рішення генерального плану, яким це боком?
Я хочу. До рішення, бо генеральний план – це головний містобудівний документ, який визначає стратегію, яку правильно зазначила рішення і так далі.
Так ви не про стратегію говорите, а про завтра.
Так жити, що будуть люди по цьому генеральному плану, і детальні плани забудови будуть приймати на основі генерального плану.
Закон читали?
Я читав закон.
Визначення генерального плану. Термін дії читали?
Я читав закон. Безстроковий. До речі, що надіє генеральний план вісімдесят.
Склад та зміст читали?
Да, читав.
Ну то зайве ваше оце рахування грошей — це нездатних.
Уявіть собі, шановний, я вмію читати. Я вмію читати.
Я задаю питання, я задаю питання, якою логікою, якою логікою...
Хто хоче, шукає тисячу, має тисячу можливостей. Хто не хоче, той шукає тисячу причин.
Я бачу по вашому годиннику, що у вас тисяча можливостей. Я вам кажу,
Подарунок Київської обласної державної адміністрації за плідну роботу.
за плідну роботу. Значить, слухайте мене.
Тут ви глибоко помилились, не попали.
Слухайте мене, слухайте мене уважно. Я вам задав питання, якою логікою ви керувались, коли робили таку щільність е, житла, ж, житла людей на такій території? Ви знаєте, що в Д Б Н визначаються села до двадцяти тисяч людей.
Не все, що блистить, то золото.
Ви фактично своїм генпланом переводите Тарасівку в визначення малих міст по Д Б Н. Ви порушуєте Д Б Н, який ви саме, до речі, писали, по-моєму.
Якраз про це вчора із Петрівським була розмова. Просто міняється статус і все.
А мені наплювати, що була з Петрівським розмова, шановний. Я в Тарасовці живу. Ай-яй-яй. Значить, слухайте. Ви мені аргументували там внизу багатоквартирну житлову забудову, як шумозахист від залізної дороги. Було таке? Шумозахист садиб від залізної дороги. Було таке чи ні, кажіть мені?
Я вже не пам'ятаю.
По-моєму, казав пан проєктант, що це шумозахист? Шумозахист таким чином можна облаштовувати в условах щільної міської забудови. В условах сільської, по Т Б Н, в условах сільської забудови в умовах шумозахист робиться земляними валами з декоративними зеленими насадженнями або шумозахисними щитами, а ж ніяк не багатоквартирними житловим будинком. Значить, там внизу не буде багатоповерхівок.
Значить, ви не читали новий Д Б Н про захист від шуму. От і все.
Ну, молодець.
Там передбачені заходи і в багатоквартирній забудові.
Послухайте ще раз. Ви розумієте, що я вам хочу одне сказати, ви розумієте, що ви замовники цього генплану. Це, це ви, грубо кажучи, заплатили гроші, чи ви відмовились від грошей, які дав інвестор, на які вам, грубо кажучи, могли зробити дорогу чи садочок. Що. І за ці гроші людина намалювала оце. Це ви, замовники цього генплану. Всі.
Я вас запрошую на містобудівну раду з вашою пламенною реччю. Почуємо вашу позицію там, перед фахівцями.
Послухайте, шановний, я на містобудівних радах перебув, перебув. Я знаю склад наших містобудівних рад. Я знаю, які там сидять люди.
Ми вашу роботу також знаємо.
Я бачу вашу роботу, шановний. Я бачу, що ми живемо в країні, в якій хочеться заплющити очі. А ви ще, вибачте, архітектурний закінчували. Розумієте? От що я хочу сказати. Це, і ще раз кажу, це призведе, те, що подає ця людина, призведе до перетворення Тарасовки з села, ну такого собі села, це, звичайно, не Шамоні-Монблан, або там не якесь нормальне. Наберіть хто-небудь в інтернеті село у Німеччині і знайдіть там хоч одну п'ятиповерхівку або дев'ятиповерхівку. Село у Австрії, село у Франції, село в Сполучених Штатах Америки. Це призведе до перетворення села Тарасівка на спальний район міста Києва. Тільки в цьому спальному районі не буде ні швидкісних трамваїв, ні кінотеатрів, ні супермаркетів. Тут будуть стояти тупо багатоповерхівки, а навколо буде багнюка. Якщо в такому от вигляді прийняти цей генплан, тому я і подавав пропозицію, що має бути забудова індивідуальною житловою і малоповерховою до чотирьох поверхів, як, до речі, і рекомендує Д Б Н.
В Д Б Н написано, що зазвичай в сільській місцевості поверховість обмежить чотирма поверхами. Я не бачу якихось таких супер просто от, і, і, навіщо робити більше? От хто мені скаже, навіщо робити більше? Хто мені не вірить, в тому числі і пан проєктант, може поїхати в Крюківщину і подивитись на Акварелі два, молодіжне містечко, піонерське містечко, європейське містечко.
Акварелі у Вишневому, а не в Крюківщині.
Акварелі друга черга в Крюківщині. Я знаю, що ви не знаєте назву вулиць, але назви всі могли б вивчити перед тим, як робити генплан.
Це вже другий акварель.
А, дивіться, значить, другі акварелі, да, до акварелі два, я сказав. Там їх всі вже побудовано і вже на третину заселено. Жодної нової дороги, жодної нової школи, жодної розширення існуючої дороги, жодної розв'язки, переїзду, перепереїзду. Зараз двори заставлені вже машинами, а заселена третина квартир. Оці всі машини з тої щільної міської забудови, яку пропонує пан архітектор невідомо чому в цьому селі, вони будуть стояти по дорозі, по головній, на тротуарі, на газоні. Каналізація, водопровід і так далі. Воно все прив'язується у нього до якихось мегалітичних проєктів, знаєте, других київських окружних. Хтось бачив, щоб у нас нормально була добудована перша окружна? Яка друга окружна? Про що ви кажете, шановні? Ну це не... І ви скажіть, що ви це проєктували у дві тисячі сьомому році, і тоді я заспокоюся. Я скажу, ну була помилка, добре. Але якщо це було запроєктовано після кризи, після приходу до власті Януковича, після війни, після анексії Криму і того всього іншого, то це просто замилення очей. Ви розумієте це? Якщо буде зменшено...
А регламент є чи немає у нас?
А я... Мені хтось хоче віддати свої три хвилини?
Взагалі регламент.
У нас є регламент.
Лапша на ушах – это хорошо.
Вы, уважаемые, я вам могу по-русски сказать, если вы переходите на такой язык.
Шановні, Іван Іванович, значить, все те, що сказав Іван Іванович, є викладено в пропозиціях.
Да. Правильно. Які, до речі, до речі, які підтримав, підтримав міський голова зі мною в особистій розмові.
І я їх буду знову озвучувати, так. Так, абсолютно.
Правда, Володимир? Бо він зрозумів, коли я виступив на стратегічній сесії розвитку, яка тут була проведена, що це перетворює Тарасівку, його рідне село, в якому живуть його внуки, діти і так далі, на гетто.
Іван Іванович, і я хочу вам сказати, що не треба так нападати на проєктанта. Дійсно, цей проєкт розроблявся в період шостого, сьомого, восьмого року.
Я... Правильно, тоді проєктант може сказати, вибачте, вибачте, помилився, перероблю. Розумієте? Отам рядочок один поміняйте, справа в експлікації. Справа поміняйте рядочок в експлікації. Не треба все перемальовувати, ми вже пошкодуємо ваш час.
Будь ласка, прошу, Іван Іванович, давайте ще надамо слово вашому колезі.
Я, я вас дуже прошу, послухайте. Надамо слово моєму колезі, от підходить колега.
Да. Віктор Андрійович, будь ласка.
Коли е, генплан буде винесений на містобудівну раду, ви своїм пламенною промовою виступите.
Буде пізно вже, не відтягуйте.
Пізно.
Не відтягуйте, робіть вашу роботу.
Протокол містобудівної ради зобов'язує врахувати пропозиції через те не пізно до моменту затвердження.
Вам заплатили за роботу, шановні. Вам, вам заплатили за роботу? Я замовник, ви виконавець, шановний.
Ніколи не пізно. Замовник органу місцевого самоврядування по закону.
Який, який уособлює громаду.
Ну, в одному випадку ви голову до землі, а в іншому піднімаєте, як вам зручно.
Я об'єктивно, я, я об'єктивно, я об'єктивно кажу.
Дійсно, ви як, як флюгер. Да. Наговорили людей, настрахали. Так можна на всьому хрест поставити.
Коли,
Можна на всьому хрест поставити і генплани не робити.
коли ви поїдете в швидкісному трамваї на другу київську окружну, ми з вами...
А щодо ВК, до швидкісного трамвая, значить, це не ваша парафія, якщо ви цього не розумієте, стратегічного розвитку. Мені важко з вами розмовляти, тому що не доходить до ваш рівень.
Шановні, давайте поважати один одного. Питання задавати, відповідь ми зараз не обговорюємо.